Дзвонить людина. Я там на Автопро знайшов номерок, мені там на Hyundai Tucson чи ще на щось треба ручка відкривання. Кажу, та нема в мене такої машини. Та там є, б'ється. Ну окей, глянув, да, в кросах ось ця ось ручечка б'ється. Ціна її там, здається, 260 гривень чи що. Кажу, добренько, зараз зніму, сфоткаю, вам скину. Зняв її, відфотографував, кинув на Viber. Ні, ні, це не ручка, це не то, мені треба весь механізм. Кажу, окей, без питань, 650 гривень, весь механізм відкриття капота буде в зборі коштувати. Напишіть, чи вам потрібно, якщо, то зніму тут по місцю. Все, не пише, не відповідає. Обідалась людина, напевно, бо бачите, за 260 гривень хотілося весь механізм купити, хоча вони на Автопро зайшли на сторінку ручки тільки однієї. Так що так не буває. Ну, ви ж розумієте, що ручка то ручка, механізм то механізм. 15 доларів за весь механізм, я рахую, що це нормальна, адекватна вполне ціна. Воно ламається, воно зношується, тобто його періодично треба міняти, якщо є така потреба. Так що, будь ласка, все має свою ціну. Кого цікавлять запчастинки на таку ось Kia, маємо в наявності багато чого. Пишіть, телефонуйте, контакти в шапці профілю, AutoQuest розбірка.